До обговорення теми конфлікту долучаємо Тараса Загороднього, політтехнолога та керуючого партнера Національної антикризової групи. Мої вітання.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися. Отже, вже другий масштабний мітинг. Трактори цього разу не спрацювали, то в хід пішла бруківка, проривалися в Сейм, стикалися з поліцією. Нам розглядати цю ситуацію в польській столиці як загострення конфлікту з фермерами чи логічне його продовження?
Ну, логічне продовження. Ми повинні розуміти, що такі проблеми будуть не тільки з поляками. Ви знаєте, у нас часто говорять, що це проблеми тільки з поляками. Ні, це проблеми зі всім Євросоюзом буде України, особливо, тому що все сільське господарство Європейського Союзу побудовано на фермерах. Так? У нас же воно побудовано на латифундіях та агробаронах, які фактично отримують зиск тільки від торгівлі сировиною, сварячи нас в тому числі з Європейським Союзом. Ми повинні зрозуміти, що з таким сільським господарством нас Європейський Союз не візьмуть. Вони будуть або заборонять просто експорт аграрної продукції, як, в принципі, вимагають поляки. Тому ми повинні перебудовуватись в першу чергу. Роль агрохолдингів повинна в країні бути знижена, в тому числі, в першу чергу, податковими стимулами, додатковому оподаткуванню великих площ, які вони обробляють. Ну, наприклад, від 5 тисяч спокійно можна обкладати податками, для того, щоб агрохолдинги інвестували в переробку всередині країни, інвестували в промисловість і диверсифікували наш експорт. Тому що це зростання зайнятості, це зростання диверсифікації експорту до Європейського Союзу. Це перша причина, така об'єктивна, яку ми повинні вирішувати вже зараз, і це зараз можна спокійно робити. Друга причина – це, звичайно, активна робота Росії. Тут, беззаперечно, вона існує. Активно використовуючи ці протиріччя, перенаправляючи в тому числі ненависть на українців. І тут росіяни дуже грамотно розігрують карту, ми повинні розуміти, я от бачу, ну, професійно. Це при тому, що за дивним збігом обставин експорт з Росії та Білорусі не заборонений. А це, до речі, питання до поляків в тому числі. Тобто, коли потрібно українську продукцію, ви забороняєте, а коли потрібно з Росії, з Білорусі, до речі ж, там же ж українська може бути зерно з окупованих територій по низьких цінах іти.
Вкрадене фактично.
Тут, Да, тут раптом вам потрібне рішення Єврокомісії. Ну тут хитрувата вже позиція самого польського уряду.
Пане Тарасе, але сьогодні начебто позиціонують, що польський уряд буде укладати резолюцію, яка стосуватиметься і українського, і російського, і білоруського зерна, сировини та іншого імпорту.
Цікаве порівняння. Цікаве порівняння. Тобто і українське, і російське в одному цьому.
Ну, виходить, що так. Вони їх поставили на одну лінійку.
Ну, дивіться, Да. Ну, дивіться, тут чи є там знову таки російський фактор є. Ну, наприклад, блокується кордон з Україною та Литвою, що дивно, а от з Росією, у поляків вже є спільний кордон з Росією по Калінінградській області, та з Білорусі чомусь не блокується. Це дуже добре, до речі, що зробив пан Ткач, журналіст «Української правди», який поїхав на кордон.
Угу.
Я бачу, от теж вже люди, які сидять в Польщі, вони бачать, що це змінило різко дискурс теж в Польщі. Вони почали про це говорити, виявляється, не знали, що зерно то везеться з Росії в тому числі. Це третя причина, яка працює там. Ну і ми повинні розуміти, що деякі партії в Польщі спекулюють питанням України. Тобто знову там Бандера не подобається і все інше. Це теж повинно бути рішення вже з боку польського та українського урядів. Нарешті сісти, і науковці повинні вирішити ці суперечливі питання нашої минулої історії. Тому що якщо ми зараз почнемо з'ясовувати, хто в якому столітті, хто кого різав, да, то можна дійти до досить поганих предпосилок. Так? І ми повинні вирішити раз і назавжди це питання, тому що спільна робота і союз Польщі та України – це питання взаємного виживання і Польщі та України. І не слід не ставати предметом для спекуляцій.
Пане Тарасе, ми зараз з вами спілкуємось, і на екрані поруч із нами ілюстративні кадри із Варшави. Щойно були, там центр палає, паляться шини, кидаються бруківкою поляки. Ну, я так розумію, що уряд Польщі не зацікавлений в тому, аби це все розпалювалось, незалежно від того, що ми раніше говорили, подекуди були версії, що це все підбурюється навпаки, що у Сеймі польському заохочують такі протести. Мені здається, ні. Але 26 числа, як ми знаємо, пане Колодзейчак вже зустрічався із фермерами, обіцяли, йшли на поступки і так далі. Нічого не допомагає. Чи можна говорити про те, що якась певна частина польського народу, я зараз говорю навіть не про фермерів, а можливо якась каста, там які зверху, про яких ми не знаємо, знайшли важіль впливу і тепер будуть далі тиснути, поки не отримують ну просто все, що захочуть?
Ну, я не сильно погоджуюсь, що уряд Польщі так все робить. Він міг би зробити. Ну, ще раз вам говорю, тобто з України ж обмежили аграрну продукцію за наполяганням Польщі без рішення Єврокомісії.
Угу.
Так, в чому проблема така? Вирішити це питання з Білорусією і з кордоном з Росією в такий же спосіб. Ну, я вже говорю, тут хитрувата позиція, тобто, а то, щоб заборонити там, треба рішення, виявляється, Єврокомісії. Ну, така дивна, дивна, дивна позиція. Тобто я говорю, що там багато в дійсності нашаровано проблем, які, ну, накопичились в наших спільних стосунках за довгий період, їх слід вирішувати. Я думаю, що можна вирішити. І знову таки, українці повинні розуміти, що нам потрібно з такою примітивною економікою нас в Європейський Союз брати не будуть. Агробарони повинні зникнути як клас в нашій країні, перенаправити їх ресурси в виробництво, в переробку, в промисловість. Ну, наприклад, зниживши відшкодування ПДВ на експорт зерна, просто сировини. Нехай вони платять і переробкою займаються всередині країни, а то, знаєте, купка агробаронів хоче заробити там 200-300 мільйонів доларів і сварять нас з поляками, в тому числі дестабілізуючи їхні ринки.
От це, знаєте, це ще про якусь загальну українську олігархізацію, мабуть, що. Але якщо говорити не тільки про...
А поляки так і говорять. А поляки так і говорять, ми не хочемо годувати українських олігархів. Тому що ми повинні
Але, так.
розуміти філософію, на чому побудоване сільське господарство, взагалі Польща, польська економіка. Там стимулюють середній клас, щоб середній клас дає стабільність країни, розвиток країни. А у нас, знаєте, надбагаті і надбідні. І це нестійка ситуація, це раз. А коли у нас говорять, що у нас ефективне сільське господарство, це брехня, а що в Польщі неефективно. Знаєте, це досить легко і в Євросоюзі. У нас, ну, ви, мабуть, чули, що от там дотується сільське господарство і так далі. Ну, це брехня. Знаєте, як це спростовується? Досить просто. Ви подивіться на обсяги експорту агропродукції польської або, наприклад, Нідерландів. Там теж все дрібні фермери роблять. А знаєте, який обсяг експорту Нідерландів агропродукції, тільки агропродукції? 83 мільярди. 83 мільярди доларів – це як Саудівська Аравія фактично нафту експортує. Це при тому, що наше ефективне сільське господарство, про яке нам розповідають, 30 мільярдів. Це при тому, що українці дотують, наприклад, меліорацію земель, так, дотують, в тому числі скоро вони почнуть це говорити, виснаження ґрунтів. Агрохолдинги витиснули з країни приблизно 1 мільйон людей, які поїхали до Польщі працювати. Зараз, коли от бомбардували нещодавно Одесу, а ви знаєте, що у нас, виявляється, держава страхує суда, які сходять в Одесу, так?
Що якщо з ними ставиться, держава все це компенсує, а не самі агрохолдинги, так? А от коли у нас будуються промислові підприємства, які виробляють зброю, і то, якщо туди пролітає ракета, туди уряд нічого не компенсує. Тобто агрохолдинги фактично ми дотуємо, в тому числі за рахунок промисловості, яка повинна працювати на оборону, крові наших солдат, тому що вони не можуть отримувати вчасно українську зброю і так далі. Нехай самі оплачують це все. Чому ми повинні дотувати це все і розповідями про так зване ефективне сільське господарство? І так далі, і так далі. Тобто гроші, які повинні бути на армію, повинні йти в першу чергу за рахунок агрохолдингів. От зараз я бачу, пан Гетманцев говорить, давайте будемо обкладати податками ФОПи, що додатково збір. Я не зрозумів. Агрохолдинги оподатковують, у них купу грошей. Від 5 тисяч гектарів, хто тримає, платіть податки, збільшені податки, а ті, хто менше, ці фермери, нехай не платять податки в такій кількості.
Цікаво.
Ми повинні базуватися на фермерах, бо фермери більш ефективні в дійсності в сільському господарстві. Тому що навіть Польща, як у нас говорять, дотується там сільське господарство, вона експортує приблизно на 45 мільярдів доларів євро, експортує агропродукції. Тобто, а вони сировину у нас женуть за кордон і сварять нас з Євросоюзом. Це чітко і ясно повинна бути політика в нашій державі.
Пане Тарасе, оце дійсно цікавий факт ви зазначили. Виходить, що агрохолдинги в Україні більш захищені, ніж підприємство ВПК. От так виходить, цікаво.
Не просто захищені, вони фактично викачують ресурси з країни. От, ну, я вже говорив. Вони людей викачують, вони знищують робочі місця на селі, а це загроза національній безпеці, тому що вони виштовхують людей за кордон.
Оце собі Це записали собі на олівець, пане Тарасе. Ще поговоримо про це. А зараз пропоную повернутися до Польщі. І, зважаючи на риторику, так добре знаю вашу думку про те, що потрібно ставитися до поляків як до партнерів. Нема ніяких таких більш родинних, кровних зв'язків. Це все інфантилізм, як ви зазначаєте постійно. Так? Ну і для цього хотів би вашу думку запитати стосовно цих протестів у Варшаві вчорашніх. Ну, для того, аби українці зрозуміли, за що вони там стоять, і, можливо, перестануть бути інфантильними, як ви зазначаєте часто густо. От вчора хотіли прорватися протестувальники так до Сейму польського і не дали їм це поліціянти зробити. І питання до вас, от, а що було б, якби прорвалися? Невже це була б історія там французької революції, коли дійсно протестувальники там швейцарську, перепрошую, гвардію там на шматки порубали і зробили все, що захотіли? Що хотіли фермери вчора зробити у Сеймі?
Ну, я не думаю, що дійде до того, що ви говорите, але думаю, штурми, все інше, це ще раз українці повинні зрозуміти, чому поляки багаті, в середньому багаті, чому у них не так багато олігархів.
Угу.
Тому що вони борються, середній клас бореться за свої робочі місця, а не слухає цими розповідями, що, знаєте, тут у нас ефективні надбагаті, вони все пороблять. Ні, вони борються за свої права, і тому Польща розвинута держава, тому що там пріоритет, в першу чергу, середній клас. Середній клас і немає там олігархів. Олігархи у нас можуть бути тільки в одній галузі, в промисловості. А коли у нас вони займаються сировиною, це фактично рентна економіка. Вони знищують нашу країну, нашу на майбутнє наших дітей, бо вони не створюють робочих місць всередині країни. От що повинні розуміти українці. І вчитися у поляків і економічному націоналізму, як вони себе захищають, ефективна економіка, яка у них побудована, так? І чому туди їдуть українці працювати в Польщу, а не навпаки.
Власне, пане Тарасе, давайте повернемося ще й до того, що події в Варшаві – це продовження історії, яка почалася саме на українсько-польському кордоні. І ви зазначили про те, що там дійсно стирчать вуха Росії, і виглядає це все, навіть ось ці транспаранти з написом «Не українізувати Польщу», це все виглядає як певний наратив. Однак ми розуміємо, що за всіх цих умов дійсно чомусь не блокується кордон із Росією, з ваших слів. А від себе я додам, що відбувається абсолютно удар по чутливим сферам сприйняття українців. Це висипане зерно, це психологічно важко. І тут зрозуміло, що це у будь-якому разі провокує бурхливу реакцію. Хоча, на думку багатьох експертів, об'єм того висипаного зерна, він, якщо говорити про загальний експорт для України, він не є абсолютно колосальним. Однак це, ну, таке чутливий контент, як ми його називаємо, так? І тут же ми знаємо, що навіть за даними Центрального статистичного управління Польщі, у 2023 році країна продала в Україні товарів на майже 52 мільярди злотих, а закупила на понад 20 мільярдів. Тобто різниця колосальна, її видно. І вже, як каже, наприклад, колишній депутат Сейму та екс-мер Варшави Марцін Свінціцький, що Польща програє навіть більше від тієї блокади, яка відбувається на кордоні, від тієї перспективи, наприклад, закрити взагалі кордон з Україною, про яку говорили ще до цього 28 лютого прем'єр Туск, і від, наприклад, якоїсь відмови українців вже зараз свідомо купувати польські товари. Тож давайте поглянемо на цю ситуацію так, що Польща досі отримує прибуток від нас, блокуючи кордон для транзитних наших потягів, в яких немає зерна, яке продавалося би в Польщі, і при цьому заробляє на Україні, і при цьому ж сама собі виходить, стріляє в ногу. Як зрозуміти цей величезний клубок нелогічних подій, які все ще одна за одну чіпляються?
Дивіться, все логічно в дійсності.
Угу.
Знову таки, Росія тут використовує протиріччя, які має об'єктивний характер. Так? Вони приходять, я знаєте, просто вони різкість наводять. Вони різкість наводять, і вони об'єктивну проблему, вони її просто правильно трансформують. Стосовно того, то слухайте, ну давайте не думати, знаєте, що там за поляків. Давайте думати про себе. Питання, чому ми не виробляємо таку кількість продукції, щоб не споживати польську, наприклад. Тому що польський імпорт фактично вбиває українського виробника. Тому що ми експортуємо сировину, вони переробляють, так, там є робочі місця, потім експортують до нас і мають подвійний зиск, бо людей знову викачують за кордон.
Але ж ми через це фури на кордоні не підпалюємо польські.
Ні, так це питання до нашого економічного націоналізму. Ми теж повинні розуміти, що все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні. От що повинно бути у нас зрозуміла і чітка повинна бути позиція, а не пускати всіх, кого не попадя, на наш ринок, викачувати людей за кордон, тому що немає роботи, і розповідати, що все так потрібно. Так не потрібно. Все, що потрібно, повинно вироблятися в Україні. Особливо те, що от ви зараз говорите, некритичний імпорт взагалі повинен відсутній бути в Україні, бо це вивозиться валюта з України. Наприклад, у нас величезна кількість елітних автомобілів було завезено в країни. Це ж вивезена валюта, яка повинна використовуватись для закупівлі зброї. Так? Це саме стосується закупівлі харчових товарів за кордоном. У нас воно може
Пане Тарасе, я перепрошую, автомобілі де брати? От хоче людина придбати в Україні. Я розумію, війна.
елітні автомобілі почекає до кінця війни. Що значить він хоче?
Ну, за 20 тисяч елітні це які?
Що значить він хоче?
Це якої вартості мається на увазі автомобіль? Ну, якщо хоче людина придбати Volkswagen якийсь.
Ну, я думаю, що X5, у нас X5 масово завозиться. Від 30 тисяч доларів спокійно можна заборонити. Що значить він хоче?
Друзі, я закликаю нас повернутися на агроринок.
Угу.
Давайте продовжимо про агропродукцію все ж таки.
Ми повинні, це економічна політика. Ми говоримо про економічну політику, особливо війни. Під час війни завжди скорочується споживання не тих товарів, які не стосуються війни. В Сполучених Штатах Америки, незважаючи на те, що їх не бомбардували під час Другої світової війни, були продовольчі картки, заборонялися, до речі, стосовно купівлі автомобіля, заборонялися всі закупівлі нових автомобілів. Автомобілі могли купити тільки пожежні, швидка допомога і так далі. Обмежувалась в одні руки кількість бензину і так далі, тому що це нормальна поведінка адекватного суспільства і адекватної країни під час війни. Менше імпортувати, тому що це ми ж вивозимо за кордон валюту. А тому що звідки вони валюту беруть? З резервів Національного банку вони беруть, щоб, знаєте, хтось хотів закупити себе X5, там, да, щось на дерибанів там і так далі. Тобто це повинно вирішуватись. У нас все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні.
Продукти харчування, які завозяться з Польщі, не є унікальними. У нас є купа виробників, які спокійно можуть замінити цю нішу без втрат, без монополізації ринку, бо у нас є купа виробників, які можуть закрити всі ці потреби. І так далі, і так далі, і так далі. І не треба думати, що там поляки заробляють, не заробляють. Вони самі будуть відстоювати свій інтерес. Ми повинні думати в першу чергу про себе, що ми зробили для того, щоб більше заробляти. Так? Щоб менше імпортувати продукти.
Пане Тарасе, але я перепрошую, дозвольте поставити супутнє запитання, але все ж таки цікаво, чому, усвідомлюючи, наприклад, втрати на тій же молочній продукції, яка найбільше просто завозиться в Україну, ну як же не втрачають, якщо враховувати, що найбільше вони до нас імпортери, а зараз, вірогідно, і можуть і впасти ці всі споживання, якщо українці масово відмовляться від придбання польської продукції, невже це не вплине на ситуацію?
А нічого вони не втрачають.
І чому навіть перспектива цього не зупиняє якимось чином Польщу? От про це хочеться дізнатися.
Ну, тому що, ну, слухайте, ну, дивіться, чим відрізняється сировина від готового продукту? От знову різниця. Коли польська економіка, базуючись на фермерах, виготовляє готовий продукт для споживання, вона може продати його або в Україну, або може продати в Африку чи в Азію, наприклад, так? От в чому різниця. Ну, постраждають трохи, в Україну не завезуть. Вони можуть його як готовий продукт продати, заробити валюту. А коли ти торгуєш сировиною, ти її не знаєш, куди приткнути. По-перше, вона багатогабаритна. От ви поїзди показували, щоб вивезти сировину, да? Ну, умовно, тонна пшениці, ну скільки вона там, $200 коштує, да? А тонна йогуртів, чи, наприклад, кормів, чи свинини, яка робиться з кормів, яка з переробки з зерна, ну, вибачте, вона коштує в десятки разів дорожче, так? І їх легше вивезти за кордон. І тому проблем у поляків з імпортом в Україну продукції не буде. Знаєте чому? Тому що вона менше по габариту. Якщо перекривається один шлях, вони завезуть, наприклад, через Словаччину чи, наприклад, через Румунію. І проблеми не буде з експортом в Україну цієї продукції.
Це питання продуктів доданої вартості. Зрозуміло, що вони більш вартують, тому це вже зрозуміло, пане Тарасе.
Та, продукти доданої вартості, ви правильно говорите.
А от стосовно претензій поляків безпосередньо до Європейського Союзу, до ось тих от зелених законів, які не подобаються польським фермерам і так далі. До чого тут Україна питання? Чому далі блокується кордон? Тут є якийсь зв'язок?
А тому що в Україні таких вимог немає. Це важлива теж деталь. Тому що поки що Україна не може виконати ці умови, вони говорять, почекайте, от українців немає вимоги, вони, причому не українці, вони говорять, олігархи, українці завалюють нас, декілька сімей завалюють нас дешевим зерном.
Угу.
А це дуже чутлива тема для уряду, в тому числі Польщі. Так? Говорять, а українці не виконують, а ми повинні виконувати. І ми втрачаємо робочі місця. І уряд Польщі то буде слухати своїх виробників. І ми теж не повинні, знаєте, От розбиратися, от лізти в проблеми там взаємодії Польщі та Єврокомісії. Це їхні проблеми. Ми повинні розуміти, особливо, знаєте, мене смішить, коли деякі наші урядовці говорять: ну от ми зараз наскаржимось Єврокомісію, вони там вчинять і вони натиснуть на уряд Польщі. Наплювати хотіла Польща на Єврокомісію, я вам хочу сказати. Вони неодноразово йшли на них, у них купа була конфліктів, вони обстоювали свій інтерес, і тому у поляків розвинута економіка, яка постійно зростає, викачуючи ресурси, в тому числі з України.
Це питання законів про аборти, це питання непропуску мігрантів до своєї держави і так далі. Ви це маєте на увазі?
Не тільки там купа суперечок, там і економічних суперечок є і так далі. Вони, в першу чергу, от у поляків треба вчитися економічному націоналізму.
Ну,
От тут вони все правильно роблять, у мене до них питань немає.
власне, в Європейському Союзі вже наступного тижня мають надати якісь законодавчі пропозиції для аграріїв, тому що страйкують, направду, не тільки в Польщі, на це теж треба зважати. І там дійсно і щодо оподаткування аграріїв, і щодо застосування тих чи інших добрив будуть певні зміни і певні пільги, але в мене це, наприклад, викликає питання, чи не стане це прецедентом для подальших вимог. Знаєте, як якщо йти на перемовини з терористами, то терористи будуть вимагати більше. Ну, це така образна фраза, суб'єктивно, але якщо...
Слухайте, це не наші проблеми, це не наші проблеми. Треба от вчитися, як люди обстоюють.
А от якщо як говорити про Україну, пане Тарасе, от ви говорите звертати увагу на себе.
Вони обстоюють.
Я хотіла вас ще запитати, от маємо інформацію, принаймні Financial Times пише про те, що Україна вже готова піти на поступки полякам, щоби розблокувати кордони, але вимагає від ЄС санкцій проти російської продукції. Давайте коротко про цю тезу на завершення нашої дискусії.
Ну, я дивився, що там Тарас Качка пропонує, це мрак. В угоду аграрним агробаронам, ну серйозно, в угоду агробаронам він пропонує фактично обмежити експорт більш з продукцією доданої вартості. Тобто там яйця, птицю і все інше. Так краще ми це експортували в ЄС, ніж просто зерно експортуючи. Це просто мрак, те, що там пропонується, ми самообмежуємось, так, йдемо на поступки, де не можна було не йти. Так? Краще б обмежили імпорт деяких продуктів, тому що нам країна на межі виживання і виробляла всередині країни, в тому числі, все, що потрібно. Тому що, знову-таки, те, що, сподіваюся, те, що він там наговорив, не буде реалізовано, тому що там знову агробарони знову отримують зиск, так? А виробники більш складної продукції, вони тепер будуть в мінусі. Знову безробіття, знову втрачаємо робочі місця і знову у агробаронів все добре. От що, чого ця угода буде.
Тобто не життєздатна теорія.
Можемо підсумувати.
Що?
Нежиттєздатна теорія висунута, нежиттєздатна пропозиція.
Ні, вона може зробити. Питання в тому, що знову агроборони буде в плюсі, а Україна буде в мінусі.
Для кого тут користь? Так, питання користі. Зрозуміло, пане Тарасе, дякуємо за те, що долучилися, за те, що відповіли, мені здається, на всі поставлені питання. От в контексті Польщі і в контексті України дуже багато чого поговорили. Варто в першу чергу на себе дивитися, отак от підсумовуючи ваші слова.
Дякуємо вам.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами був на прямому зв'язку. На все добре.